Завищені тарифи на тепло, які запровадила у Кременчуці полтавська компанія «Полтаватеплоенерго», б'ють по гаманцях кременчужан. Щоб оплатити теплопостачання за листопад, Ольга Григорівна віддала всю свою пенсію.
У ноябрі 2400 вийшло. У мене пенсія 2200. Мені не вистачає, живу я з дочкою і немає в мене ні внук учиться, нема ні внуку допомогти, грошей не вистачає, пенсії цієї на що не хватить. Живу на Герої Бреста, зараз Герої Маріуполя. Нас не влаштовують тарифи, оті, що нам зараз набавили. Це винувата Полтава.
Аналогічна ситуація і у інших мешканців лівобережжя, яких обслуговує Полтаватеплоенерго. Людям встановили завищений тариф і ще зробили його двохставковим. Тобто за тепло тепер люди платитимуть протягом усього року. Піднімати тарифи під час війни – це незаконно, адже президент України Володимир Зеленський запровадив мораторій на підняття тарифів. У мешканців правобережжя Кременчука постачальником тепла залишилось Кременчуцьке комунальне підприємство «Теплоенерго». І Кременчук дослухався до вказівки президента, і тариф залишили незмінним на рівні минулого року.
Якщо порівнювати минулий рік і цей рік, грудень 2021 року, наприклад, і грудень 2022, то в цілому плата за споживання комунальних послуг і окремо по теплу не змінилася. Навіть трошки менше у цьому році в мене вийшло по теплу. Обслуговує нас комунальне підприємство «Теплоенерго», як і в минулому році, так і в цьому. В цьому році у мене вийшло десь 2050 гривень. А якщо брати 21-й, то було більше десь на 600 гривень, 2650 чимось було так.
Ну, живу в Крюкові, ситуація не змінилася в мене. Тариф як був, я дивилася у грудні минулого року, і зараз то тариф такий самий за опалення.
Щодо тарифів на тепло від Полтаватеплоенерго, кременчужани їх вважають несправедливими і сподіваються, що міська влада зможе добитися від Полтави зниження тарифу і перерахунку.
Я бачила, як наш мер звертався і як він пропонував, що як вони не вирішать, буде звертатися до суду наша Кременчуцька громада.
Я вважаю, що це несправедливо. По-перше, це трохи дивно, бо одне місто, одна послуга, різні тарифи, бо різні, мабуть, постачальники, ну, але навіщо тоді такий постачальник? Це по-перше. По-друге, президент України неодноразово наголошував на тому, що під час війни, під час воєнного стану тарифи на постачання комунальних послуг не повинні збільшуватись.
Ну, це я вважаю, що це несправедливо, тому що зараз, коли наложений мораторій на підняття цін, то думаю, що це не має так бути.
Ми надіємося, що наш Віталій Олексійович допоможе громадянам, і ми будемо вдячні йому.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.